Сьогодні у нас вівторок, друге травня дві тисячі двадцять третього року, восьма година тридцять п'ять хвилин вже, тридцять п'ять, восьма година тридцять п'ять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто і хто. Бо бедлота не розуміє, що справжні сильні українці не зраджують нікому. Ні дружині, ні країні, ні своїм переконанням, а живуть для того, щоб їхня країна розвивалася, їхні діти розвивалися і вірять в майбутнє, гарне майбутнє їхньої країни. Навіть якщо ніхто не вірить. п'ятдесят два. Хай цим бидлам буде соромно за те, що вони будують отакі незаконні новобудови, брешуть, роблять наклеп на здорових людей, знущаються. І така Таких людей переважна більшість, які мене оточують. І це дуже сумно і прикро за це. Що життєві пріоритети у людей, цих, яких підселюють всі незаконні новобудови, дуже відрізняються від моїх пріоритетів. Розвитку, здоров'я, здорового образу життя, чесності, справедливості. Так що робіть висновки, хто і хто, і чи потрібні нам такі забудовники та держслужбовці, які їх кришують.